У столиці продовжують ліквідовувати наслідки атаки. В одному з районів, який найбільше постраждав, зараз перебуває наша журналістка Ольга Шок. Вона готова розказати і показати наслідки цієї атаки. Звісно, те, що можна показувати. Олю, привіт, тобі слово.
Так, вітаю, Женю. Перебуваємо у Святошинському районі столиці. Це один із тих районів, який найбільше постраждав внаслідок сьогоднішньої атаки. І ось ми тут можемо спостерігати про те, що триває все ж таки ліквідація наслідків. Пожежу станом на зараз ліквідовано, локалізовано, проте от продовжують допомагати рятувальники все ж таки власникам ліквідовувати якості наслідки, тому що ми бачимо до сих пір там димить все. І ось бачимо якраз ось ці склади, ось ці кубки. Насправді це продукти харчування, тобто ми розуміємо, що це було на цьому складі. Це цілком цивільний склад, де зберігалися різноманітні продукти харчування, медикаменти. І от, власне, як мені розповіли, зараз ускладнюється робота рятувальників в тому, що насправді через те, що там було багато різноманітних ліків, зараз триває оця робота, що потрібно пересіяти і локалізувати будь-які там можливі загоряння. І через це якби робота затягується. Загалом там працює близько 60 рятувальників, які усе це пересіюють, розбирають. І тут ось ми могли побачити, зберігаються продукти харчування, олія, бачимо різноманітні крупи. Також тут ми можемо побачити автівку, яка повністю понівечена, знищена. Вона, ймовірніше, вже навіть не заведеться, тому що ми бачимо, що немає ні фар, всі вікна повибивуваті. Також я тут поспілкувалася з людьми, які приїхали майже одразу після того, як це відбулося. Вони мені розповіли про те, що бачили навіть, як горів уламок шахеда. Ось тут ми можемо побачити, там видно, що була дірка. І от як мені розповів один із очевидців, він бачив, що там просто палало все, коли він приїхав. Станом на зараз там уже все загасилось. Ми бачимо, що біля тої дірки люди намагаються щось сфотографувати, дивляться, що там відбувається. Також я поспілкувалася із власником компанії, автомобілі якої тут постраждали. Це цілий ряд автомобілів. Один із них збитки оцінюються близько 400 тисяч гривень, тому що він уже не підлягає відновленню, повністю понівечений кузов, там різноманітні дірки, вибиті вікна, але детальніше можемо з вами почути у прямій мові.
Від хвилі ударної пошкодило, ну це не один автомобіль, а пошкодило всі, отак ряд. Бачите, ми заклеїмо вікна, от, ну, пошкодження значні.
Бачу, що щось з колесами.
І колесо, ось вам вхідні отвори, бачите. Подивіться, що всередині там робиться, я вам можу показати. Ось пробиті. І можете, вон, заднє скло, ну немає ні вікон, немає, ні даху нема, пошкоджені всі вікна.
Вітрові. І отак один ряд, он там прошито, там 10 осколків, будка прошита, повиривало двері. Автомобілі заводяться, але вони по кузовах, ну, то відновлювати сенсу вже немає.
Тобто ви вже не будете його відновлювати?
Ні.
А наскільки приблизно оцінюєте збитки?
Ну, як машина коштує? <laughs> 1400 – це один автомобіль. А їх, от бачите, там далі.
Тож ми мали можливість почути про один пошкоджений автомобіль. Насправді тут їх цілий ряд, це близько 10. І от як нам розповів так пан директор про те, що все ж таки таких автомобілів не один, а один автомобіль коштує близько 400 тисяч гривень. Тож можемо підрахувати, наскільки це насправді великі збитки. І зараз насправді продовжують ліквідовувати наслідки. Залучено близько 15 одиниць техніки, як мені розповіли. А більше деталей про саму ліквідацію пожежі можемо почути далі у прямій мові.
Станом на зараз у нас 10 година ранку. Рятувальники продовжують працювати на одній локації в Святошинському районі. У нас тут в складській будівлі продовжується ліквідація загоряння на площі 1500 квадратних метрів. У нас наразі пожежу локалізовано, триває ліквідація, розбирання та проливання завалів. У нас тут різноманітні речі зберігаються на складі, починаючи від продуктів харчування, закінчуючи медикаментами. Тому рятувальники, воно все таке розсипчате, тому рятувальникам доводиться розбирати повністю і проливати все, що горить. Що можна, власники зараз дістають зі складу, що можна ще врятувати. На місці у нас працює близько 60 рятувальників, а також 14 одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Загалом у Святошинському районі відомо про пожежі в кількох місцях за кількома адресами. От ми могли почути детальніше про одну із них. І, власне, пожежа ще також сталася на іншій локації, це у двох складських будівлях з частковою руйнацією. І також у Святошинському районі уламки впали на спортивний майданчик у сусідній будівлі. Також відомо про наслідки у Дарницькому районі. Там на суміжній з передмістям Києва території зруйновано приватний будинок. Як зазначив мер Києва Віталій Кличко, за даними медиків, у результаті ворожої атаки цієї ночі у Святошинському районі столиці є троє постраждалих. Одного госпіталізували, двом медики надали допомогу на місці. Ось така ситуація зараз в Святошинському районі. Ми можемо з вами бачити, що активно продовжується ліквідація наслідків. Працюють рятувальники, досить активно працюють, постійно під'їжджають нові автомобілі. Бачимо, що ще видно дим, бачимо, що виносять різноманітні звідти ось такі кубки із продуктами. Тобто це був абсолютно цивільний склад, який вкотре знищив ворог під час сьогоднішньої ночі. Загалом тривога тривала трохи більше години цієї ночі. Ми продовжуємо слідкувати за наслідками цієї атаки. Ось така ситуація станом на зараз. І КИЇВ24 традиційно слідкує за усіма найважливішими подіями столиці і України загалом. І ми повернемося до вас за кілька хвилин після реклами.